Власник, форма власності, відповідальний користувач, і користувач або користувачі, підстава для внесення відомості до реєстру, тип та поштова, ну, прізвище по батькові та поштова адреса народного реєстратора, номер запису і дата створення реєстру. Ну, такі пункти, вони там десь були, там табличка, ну, тут не знаю. Ось, значить, тож внесення відомості до реєстру здійснюється на підставі е, там доручення, чи подивимося, якщо це буде реєстраційна служба вести цей реєстр окремо створено, то це вже буде е, на, на, на службу писатися, а не народ, на народного реєстратора. Ну, реєстр затверджено рішенням територіальної громади, тобто це не народ України, а територіальна громада. А, по, це по, ну, щоб я про автомобілі це сказав, так? Про рухом, нерухоме майно. Нерухоме майно це те ж саме, це будинок, будівлі, там, багатоповерхові, там, будинки і таке інше. Тобто це все теж вноситься, це буде, це, ну, це другий розділ реєстру, а перший розділ реєстру у нас там нерухоме майно. Ось, тобто аналогічно, от, як в державі є реєстр це речових прав, да, та їх обтяжень, то у нас це аналогічний такий реєстр, ну, народної територіальної громади. Тобто у кожної громади такий реєстр, де буде відомості про рухоме, нерухоме майно. Також і третій розділ про, в принципі, там, ну це, це теж рухоме майно, да? Ну, ми там подивимося, буде він чи не буде. Зараз просто в розробці це, ще цей реєстр не до кінця зроблений. Тобто аналогічно от природним ресурсам, тільки замість природних ресурсів там будуть нерухомі об'єкти, нерухоме майно і рухоме майно. А, стоп, третій розділ це рухоме майно, окрім транспортних засобів. Другий розділ це транспортні засоби, а буде ще рухоме майно, все інше. Тобто там можна зареєструвати там якийсь холодильник, стиральну машину, кому це потрібно, звичайно, або там щось інше. Так.
Комунальної власності.
Комунальна, да, комунальна, тобто форма власності вказується, наприклад, будівля може бути в приватній власності, може бути в комунальній власності, то вказується форма власності. Хто власник? Наприклад, комунальна власність – це власник територіальної громади, наприклад, міста Львів. Тобто там все записується, і людина, кожен житель, отримує, може отримати, якщо він забажає, витяг з реєстру, де буде написана його там частка конкретно. Да? От вісімсот тисяч жителів, значить, у кожного жителя одна вісімсот тисячна частка від всього комунального майна і конкретно цієї будинку. Да? Він співвласник цього будинку або якогось там приміщення. Бо зараз люди як, вважають, що це у нас власник місто, а власник там це міська рада і таке інше. Да? Багато людей так вважають. Так.
Как будет происходить э, процесс перевода из единого державного реестра в этот реестр?
Переход?
Как, да, как забрать из единого державного?
А на що що забирати?
Ну, зачем вы?
Зачем, зачем забирать?
Ну, сейчас-то те, кто получили право собственности, они же получили в том реестре.
Ну так право.
А.
Понятно, но вы извините, на основании каких документов туда можно?
Это существует отдельная процедура для этого. Вот. Она сейчас в процессе обговаривания, то есть, возможно, упрощение. И, в принципе, как бы я сейчас не готов озвучить, чтобы не было просто потом, ну, что-то изменяется и так далее.
А, не было, недостаточно.
Да.
А на каком этапе этот реестр?
Ну, по поводу автотранспортних засобів він вже розроблений. Зараз до, до цей нерухоме майно і е, рухоме майно, тобто там інше рухоме майно, окрім транспортних засобів. Десь, десь, а?
Термин.
Термін, мабуть, що два тижні і буде він вже готовий, тобто кінцевий фінальний варіант. Бо зараз він на стадії, що тут трошечки обговорення, є там деякі нюанси, хтось так хоче, хтось так хоче, там, ну.
Это тоже инвестиционный проект?
Все це інвестиційні проєкти, да. Тобто це є люди, які е, свій час, свої там ресурси інтелектуальні все вложують, там, свої фінанси і таке інше. Да. Це спільний інвестиційний проєкт.
Что, э, что требуется от тех, кто хочет вступить в этот инвестиционный проект?
Ну, це, оскільки це територіальна громада міста Львів цим займається, то я думаю, це питання до уповноваженої територіальної громади міста Львів.
Це вже ми пізніше. Ми, тут
Да.
Да, хорошо.
буде в процесі буде це.
Хорошо.